Капеланське благословіння на 2 люте 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь учням розкриває пророцтво, коли буде прихід, другий прихід Ісуса Христа. І частина в цьому Він говорить про те, що ці часи почнуть видаватимуть вас, і в синагогах битимуть, і під правителям ставити вас через мене. Але ви тоді не думайте наперед, що будете говорити, бо Дух Святий, який буде в вас, Він скаже тоді ті слова. І в той час повстануть батьки, будуть вбиватимуть дітей на смерть, брат брата, і діти повстануть проти батьків, і теж їх будуть вбиватимуть. Але претерпівий до кінця спасеться. Той, хто витримає до кінця, спасеться. І через ці випробування, які говорить Ісус, знаєте, мені здається, що найскладнішим і найважливішим це не тільки перетерпіти ті страждання, які прийдуть, а не залишитися людиною Божою в цих стражданнях і цих випробовуваннях. Залишити в собі, а навіть навпаки розпалити той Божий вогник, який в мені є, через якого це і буде ставатися. Тобто не пристати до того зла, яке збільшиться навколо мене, а залишитися тим добром, яке там існує. От сьогоднішній приклад війни, напевно, про ці події ярко говорить. Зло прийшло на наші терени. І воно, знаєте, своєї жорстокістю, безбожністю, своєю смертоносністю нібито провокує нас, стати такими ж, як вони, до них, до того зла, яке прийшло. І, знаєте, собі виховати до них, але не збільшити в собі таке саме зло проти них, яке вони нам пропонують. Але Господь говорить про те, що в цих випадках навпаки, ви зберігаєте те добро, ту любов, ту милосердя, яке у вас є, а про можливості ще збільшуєте. І це складно. Але Господь каже, що саме це є шлях до спасіння. Коли зло збільшується, я до нього не пристаю, я його не збільшую, а навпаки, роблю добро, яке саме є тим, хто перемагає це зло. Навіть у спосіб або у засіб, який я не розумію. Але мені здається, в цьому місці і в цьому місці пророцтва найголовнішим є те, що Господь говорить, і найскладнішим є те, щоб якраз не пристати до того зла і перетерпіти його, а залишитися тою Божою людиною, якою я народився і до якої Господь мене приводить в її досконалості. Амінь.